Привіт, друзяки, я доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Так, друзяки, відео про пригоди москаля на українській землі змонтовано. Наголошую, що дане відео змонтоване з допомогою комп'ютерної графіки і до реальних подій воно не має жодного відношення. В кінці відео там є невеликий фрагмент про те, як військовослужбовці армії Мордору, армії РФ відносяться один до одного. Ну, вторая армия мира, там по-другому ніяк. Так, друзяки, і є декілька запитань. По-перше, ні для кого не секрет, що в Сумську область проникли таргани з РФ. Я впевнений, що Сили оборони України їх оттуда витруять. Відповідний дихлофос у нас для цього є. А ось тепер питання до мешканців Сумської області, до мешканців міста Суми. Ваші чоловіки вже пішли записуватись до територіальної оборони, до ЗСУ і взагалі до Сил оборони України, знаючи про те, що у вашій області вже є таргани з РФ і їх потрібно йти і знищувати. Так ось, пішли ваші чоловіки записуватись до територіальної оборони? Чи їх все влаштовує? Це перше питання. І друге питання. Шановні мешканці Дніпропетровщини, міста Дніпро і Дніпропетровської області, до вашої області залишилось не так багато. І в вашу область також, ймовірно, зайдуть таргани з РФ. Так ось питання, що там ваші чоловіки? Також чогось чекають? Чи вже пішли до військкоматів записуватись до територіальної оборони, до Збройних сил України, ну і взагалі до Сил оборони України? Будь ласка, підписники з цих областей, надайте мені зворотний зв'язок та повідомте, що там ваші чоловіки, їх все влаштовує? Чи, можливо, вони все ж таки зрозуміли, що потрібно йти до Сил оборони і йти знищувати москальських тарганів. Заявляю відповідально: туди, куди проникли москальські таргани, там більше життя немає. Що ж, друзяки, дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки, за перегляди, за підписки. Дякую за вашу допомогу. Дякую за ваші поради. Дякую за ваші донати. Говорю вам, Сили оборони України разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні!
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Ну що, Bad Boys, співаємо! Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Коли вам було 8, ваш дурний манер лякав у школі кожного, хто піонер. Навіщо ж очиняєте, як ті дурні? Якщо ви піднялися, ви все рівно круті. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Забили ви на це, забили ви на те, ви на батьків забили і забили на сестер, ви на братів забили і забили на сестер, ви на усіх забили і на мене клали хер. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Ніхто вам не дасть перепочить, старий вояка вам не дасть перепочить, поліція не дасть перепочить, і навіть ваші діти не дадуть перепочить. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Навіщо ж примножувати зло? Невже так важко всім було? Вас народила мама, коли покохала тата. На думку так прийшло і пішло із хати. Та прийде час, попустить вас. Настане час, попусти нас. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Забили ви на те, ви на батьків забили і забили на сестер, ви на усе забили і на мене клали хер, ви на усе забили і на мене клали хер. Братва, братва, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, коли за Не йду.
Блять, отказнички ёбаные со 132-й. Воины нахуй. Помяли немножко ведро, блядь, и такая хуйня бывает. Палку, сука, сломать. Ой, блядь, головушку разбили. Больно тебе, сука. А пацанам тоже нахуй больно, блядь. Почему, сука, отказался? Ты, блядь, черт нахуй.
Боюсь, я боюсь.
Хуюсь, блядь, шмара ты ебаная, блядь.
Не надо, пожалуйста.
Пидораска, блядь, ебаная. А ты же черт, блядь, сука, ебаный. Тебя нахуй на расстрел, шмара ты ебаная, блядь. Сука. Пидорас. Тебе тоже пизда, шлюха ты ебаная. Сейчас тебе дам водички попить, ты, наверное, давно не пил, блядь.
Пожалуйста.
Нравится, блядь, водичка?
Пожалуйста.
Сука. Смотри на меня, сука. Смотри нахуй на меня. Рот открыл, блядь. Открыл рот нахуй. Пидорас, блядь. Нравится? Пей, сучка, пей, блядь. Уебок, блядь.